Привітики! Давайте я вам покажу, що я вчора для себе обрала серед новинок ка ес де і не тільки. Сама перша, звичайно, ну, я не могла її не купити, це «Сутінки», остання частина Диявольської ночі про Віла Грейсона третього. І тут я вам покажу таку штуку. Мій шок у шоці. У мене пальці не чорні. Нарешті, ка ес де. Боже, бо оце читання і з чорними пальцями, і після цього потім оці сторіночки лишаються такі плямки, ну, мені якось не дуже до вподоби. Я ще, наскільки знаю, є м, новела, приквельна частина після цієї книги, і я дуже сподіваюся, що ка ес де її також видасть, що в мене був абсолютно повний комплект. Наступна, я ще навіть її не встигла розпакувати. Завдяки чесності я падаю. Це від Кори Рейлі. Я маю її «Через гріх я воскресаю» першу частину я вже прочитала, другу я купила, але ще не читала. І ось третю частину я вже купила, хоча не прочитала навіть другу. Але я вам скажу, мені перша настільки сподобалась, що я її прочитала за один день. Тому я можу сказати цю покупку досить виправданою. Ну і досить неочікувана покупка саме у ка ес де для мене – це «М'ясник та чорна пташка». Боже, яке воно гарне, я вам кажу, я взяла собі з лімітованим зрізом. Виглядає воно просто, просто чудово. І очікувань у мене від цієї книги просто неймовірно багато, тому що я знаю, що англомовний букток від неї просто у захваті. Сподіваюся, мої очікування будуть також виправдані.